Я мріяв в дитинстві зіграти за першу команду «Динамо». Це кайф.
Перший діалог з Мірчі Луческу згадай.
Це коли вже пішов Сидорчук. Андрій Ярмоленко сказав, що в Запоріжжі там не виробляє футболістів атакувального плану.
Розкажи зсередини, що там було.
Бив, ходив нас.
Мало хто знає, що у тебе є рідний брат, і він теж футболіст.
Та пусть там не в «Динамо», там в «Шахтар» перейде, будемо робити з ним.
Середняк серії А, десь варіант непоганий.
Хочеться строїти свою історію у «Динамо».
Ви давно чекали на велике інтерв'ю Володимира Бражка. За останній рік його називають одним з найперспективніших гравців У П Л. Влітку ним цікавився клуб з чемпіонату, але Володимир повернувся з оренди, аби замінити капітана Сергія Сидорчука. Ми підняли багато актуальних тем, маю надію, що вам буде цікаво, тому з вас лайк, підпишіться на Football Hub, якщо цього ще не зробили, і напишіть в коментарях, як вам прогрес молодого півзахисника. Я бажаю вам приємного перегляду. Володь, привіт. Це таке от перше велике інтерв'ю в твоїй професіональній кар'єрі. Дякую, що на нього погодився. От на днях стало відомо, що ти підписав контракт новий з «Динамо» до дві тисячі двадцять восьмого року. Важливий крок в твоїй кар'єрі. От поділись, що на душі.
Та я тільки щасливий, бо «Динамо» – це мій рідний клуб, та я завжди мріяв грати за першу команду. Так, підписав новий контракт. Ну, дуже щасливий, можна сказати, радий, що я тут.
У тебе зараз вважають одним з найталановитіших гравців в українській прем'єр-лізі. За тобою слідкують, аналізують твою гру. Який рівень відповідальності?
Такий, я б сказав би, складний, бо на мене там давлення від, від, ну, очікують від мене, може, якісь голів, там, передач, доброї гри. Якщо я там провалюсь, про мене будуть писати, що я провалив гру. Але це все думки інших, а мене це не тривожить, бо я сам думаю про себе, як я, я знаю, зіграв погано, я знаю, що я зіграв погано, мені не треба про це казати. Я сам аналізую себе і, і справляюсь з цим, можна сказати, сам.
Ну, ти вже відчув, що люди в Україні можуть по-різному ставитись до футболіста. Один тиждень тебе хвалять, ти молодець, класно відіграв, потім невдалий матч, виліт з Кубка України. От я пам'ятаю заміну твою у матчі з Оболонню. От ти вже сів на лаву для запасних, і тут твоєму по обличчю читалося, от зараз почнеться. Зараз нападуть.
Ну, я знав, бо я ж кажу, що я сам розумію, коли я погано граю, коли добре, коли мені, ну, завжди є куди працювати. Немає рівня, до якого треба там дійти і не працювати. Завжди є, як кажуть, це твій потолок, а чий ти цей, цей пол. Я знаю, що треба працювати, доказувати з кожним тренуванням, з кожною грою. Багато критики може бути, багато хвали, ну, Це все так. То є, то нема, і треба відноситись до цього так. Лояльно, як, якось так.
Вболівальники «Динамо» вже дізналися про твої мрії доволі так швидко, що вони збуваються. От після матчу з Олександрією ти сказав, що фани скандують твоє прізвище, і це те, до чого ти йшов, це була твоя мрія.
Я мріяв в дитинстві зіграти за першу команду «Динамо», вийти під гімн «Динамо» і та, що, щоб кричали фанати мою, моє прізвище. Мрія здійснилась, я дуже щас-, <laughs> дуже щасливий.
Одна мрія вже в «Динамо» є. Що далі?
Ну, закріпитися, грати стабільно, щоб вирости в топ-гравця та поїхати грати до Європи.
А стати чемпіоном?
Стати чемпіоном, це, звісно, я кажу це в кожному, кожному інтерв'ю.
Одних бронзових медалей замало, так хочеться чемпіонства.
Так, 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 так.
Ну от навіть Андрій Ярмоленко каже, що от в цьому сезоні от ранній виліт з Єврокубків, виліт з Кубка України, ну якщо зараз ми чемпіонство не візьмемо, ну вболівальники просто не зрозуміють.
Так, це буде провал, бо залишився тільки один трофей і його треба забирати.
От на твою думку, чому такий от невдалий старт сезону, ти от лише от перший сезон в дорослій команді, і так все якось дуже швидко сталося, вперше за вісімнадцять років, ну, «Динамо» залишилося без групи Єврокубків. На твою думку, у чому причина таких результатів?
Чесно, я не знаю, може, десь не підфартило, може, я не знаю, десь не вийшло. Це футбол, хтось виграє, хтось програє.
Ну, тут Мірча Луческу зазначає, що молоді гравці, їм потрібно ще набиратися досвіду. От безпосередньо ти, це лише твій другий сезон в дорослому футболі. Твоя адаптація до цього дорослого футболу вже завершена?
Ну, я не знаю, я себе почуваю дуже добре на полі, дуже добре в колективі. Я не можу сказати, там добре пройшла вона чи не пройшла. Це буде видно тільки на полі, як я граю розкріпощен чи навпаки. Ну, це вирішувати тренеру, я, я вважаю.
Ну, ти по собі як відчуваєш?
Я відчуваю себе добре, як в своїй тарілці.
Я пам'ятаю, от ми з тобою на зборах в Туреччині бачились, ти поїхав на перші збори з основною командою перед повномасштабною війною. Я в тебе запитав, наскільки відрізняються взагалі от тренування, підходи від юнацького і дорослого футболу. От ти кажеш, що було дуже складно. Зараз це вже пройшло?
Так, зараз я витримую всі нагрузки, все витримую, і було складно дуже з Ю дев'ятнадцять перейти в першу. Я пов-, повторюсь, ну, а зараз все добре.
В чому такий тиск був, от, важкість?
Мабуть, в тому, що від тебе чогось, е, очікують, якщо ти приїхав на збори з першою командою, від тебе очікують, що ти будеш, е, на тому ж рівні, як і всі футболісти. А так ти не витримуєш там сильні нагрузки, і ти вже <laughs> ноги вже не, не біжуть, і ти не можеш показати себе як зі, зі своєї хорошої сторони.
Ну, далеко не всі от молоді справлялися з цим тиском, так? І от, наприклад, перед початком сезону двадцять один двадцять два деякі гравці з молодіжного складу «Динамо» поїхали на береги Чорного моря, грати за Чорноморець в Одесу.
Угу.
І ти не поїхав, ти лишився з «Динамо», з молодіжною командою, і дехто вважає, що ти рік втратив.
Ну, я теж про це думав, може, я втратив, а може, пішло навпаки на, на пользу. Я відмовився їхати туди, мене там кликали раза три до останнього там дня трансферного вікна. Може, хтось вважає, що, що це погано, я вважаю, що це добре. Я вважаю, ну, я залишився, я розраховував на шанс, але я його не отримав. Я грав за ю дев'ятнадцять. Ну нічого, я зіграв в юна-, юнацькій лізі чемпіонів. Теж це була моя дитяча мрія. Потім я вже зрозумів, що я не, не підходжу, ну, там, на, в склад. І треба йти в оренду, мені сказали. Я пішов в Зорю і дуже правильно я зробив, я вважаю.
Ти не поїхав тоді в Чорноморець, і ще перед цим у тебе була дуже важка травма. У тебе були хрести, і ще десь, можливо, саме травма не давала тобі повністю розкритися в той момент.
Так. Ну так, я тільки тоді перейшов з академії до дубля відразу, без ю дев'ятнадцять. І тільки на-, почав грати, чотири, там, п'ять матчів зіграв в с-, в складі, і потім пор-, порвав хрести. Це я десь десять місяців відновлювався, плюс, е, коронавірус тоді був. І це так довго було, але я працював над собою, там навіть у каран-, у карантин, і вийшов в гарній формі, я вважаю.
Ну, всі бачать зараз твою гарну форму. Це та форма, це пік твоєї форми.
Я не знаю, мабуть, так. <laughs>
Ну, от повернувся з оренди, Мірча Луческу тебе впізнав взагалі?
Та не впізнаю, я не думаю, що він не дивиться на моє тіло.
Ти, добре, ну поділись секретом, як ти так, скільки ти набрав, по-перше, от кілограмів?
Е, з-, До травми я важив сімдесят сім, після травми я важив вісімдесят три. Зараз у мене десь ігровий, ігрова вага десь вісімдесят п'ять. Я себе добре почуваю. Я, я сам був в шоці, що я так набрав, думаю, може мені буде тяжко, але, але на-, нормально, нормально відчуваю себе.
За рахунок чого ти от піднабрав саме м'язів, скільки часу в залі проводиш?
Ну, два рази в тиждень, може, зайду в зал, а не так прям, що каж-, кожен, кожен день там працюю. Більше це теж, е, харчування впливає на, на форму, на м'язи, на все.
Ну, слухай, ну це мрія кожного, два рази в зал зайти і так виглядати, як ти.
Я не знаю, я, може, так построїв свій організм, що він так працює. Я поїв, я набрав мишці.
Ти все ж таки от поїхав в оренду, так, не в Одесу, поїхав в Луганську Зорю. Не боявся цього виклику орендованого, тому що не всім вдається з цих оренд потім вилазити.
Ні, не боявся, бо я знав, що їду теж в одну із найкращих команд у Україні. Плюс на мене тренер розраховував, він дав мені шанс. І я повинен був грати і вертатись в «Динамо» вже в найкращій формі, підходити до, до, до складу «Динамо».
Ну, спочатку була оренда розрахована на два роки.
Так.
Тобто тут можна зробити висновок, що, можливо, тренерський штаб на тебе не розраховував в найближчий час. І тут ти проводиш прекрасний сезон у Луганській Зорі. Ти от розумів, що якби от не було б цього сезону в Зорі, ти міг би ще надовше лишитися в Зорі, а там, ну, хто знає, що могло бути.
Так, я, я про це думав. Ну, у «Динамо» було, була пропозиція повернути мене там взимку чи влітку. Вони цим скористалися тільки влітку. Ось, і я дуже радий, що я тут.
Ну, ти хотів, щоб тебе «Динамо» не забуло, одразу там третій тур української прем'єр-ліги на стадіоні імені Валерія Лобановського, ти забиваєш «Динамо».
Ну, це було, як сказати, незабутні емоції. Це мій перший гол у П Л був. І я так був радий. Я знав, що я, ну, забив перший м'яч, і це були, були емоції. Я не мог нічого з цим зробити.
Ну, емоції ти маєш на увазі, що ти пішов святкувати забитий м'яч.
Так, так. Ну, це я, я там до, до цього матчу зіграв там тринадцять хвилин за два матчі. І перший раз вийшов на, на півгодини і забив м'яч, ми плюс виграли. Ну, емоції, емоції, ще, ще раз емоції.
Ну, потім ніхто там не ображався з «Динамо» на тебе. Не нагадували про це?
Ні, я не, я не спілкувався, але потім в збірній шуткували там з хлопцями.
Що ти пішов там святкувати, так?
Ну, так, так, так.
Слухай, ну сезон тебе дійсно в Зорі вийшов успішний, сім плюс один за системою гол плюс пас. За рахунок чого вдалося такий хороший сезон дати?
За рахунок команди, я вважаю, Патрік поставив дуже добру гру, всі розуміли принципи гри, плюс склад був дуже гарний, багато хороших футболістів. І це так все склалось, що були одним цілим та дуже, дуже гарно виступали і могли там якийсь там тур до, до матчу з Шахтарем нуль три поборотися за чемпіонство. Але то було складно, може, не витримали тиск, тому що Зоря ніколи не боролася за чемпіонство.
От роль Патріка Ван Леувена в Зорі, що він дав команді, от розкажи зсередини, що там було?
Ну, дуже багато, дуже, плюс перша дисципліна, дуже важкі тренування, і можна порівняти їх з Луческу.
Угу.
Дуже такі довгі, дуже багато бігаєш. І це давало, мабуть, таку силу в матчі. Я бачив, ну, ми з хлопцями спілкувалися так між іграми. І вони казали, ну ви, звісно, ну, звичайно, бігаєте, ну, дай Боже. Я говорю, ну це тренування. А вони говорять, ну, ми не витримували. Ну, максимум команда противника витримувала шістдесят-сімдесят хвилин, а ми дев'яносто бігали.
Ну, ви неслися реально з перших хвилин, ви не чекали там, поки хтось втомиться, і одразу бралися за справу.
Так, так. Ну, це такий стиль був, били м'яч вперед, ну, можна так сказати, вертикальний футбол був.
Біжали, під- підбирали, грали. Ну, це так, так построїв Патрик, і це було добре.
В плані спілкування Патрік ван Леувен, які підходи до тебе знаходив?
Ну, він завжди спілкувався зі мною. Коли там не- невдалі матчі були, теж спілкувався, казав, все було добре. Плюс там помощник е, був Реймонд Атавелт.
Угу.
Теж е, дуже вдячний йому, він багато дав команді. Вони з Патріком е, гарний дует. Друг друга доповняють, і е, Реймонд більше відповіч- відповідав за емоції, за більш підсказ. Він так шуткував, бив, ходив нас. Ну, це так, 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 так.
Ну, по-доброму бив. <laughs>
Шуткував, було класно.
Більше уваги звертають на головних тренерах, так, а от помічники десь в тіні так знаходяться. От Раймонд Атевелт, так і в Зорі, і в Шахтарі, він якісь такі більш ментальні підходи знаходить, так?
Так, ну він дуже допомагає команді. Він е, розмовляє так, сперечається з тобою, якщо ти не згоден. Ну і, і Патрік доповняє, там, допустим, якимось розговором з тобою.
Ну, ти в Зорі як був своє, ну, я знаю, що місце головного діджея було з тобою закріплене.
<laughs> Да, було. Було. Я знаю, що ну, в «Динамо» ми не вмикаємо музику перед грою на колонці, а в «Зорі» там е, я там зіграв два-три матчі в составі.
Угу.
І кажуть, давай ти включай. Я такий, ну давайте, що, що я зроблю. Там всім хлопцям сподобалась моя музика, ми виграли плюс, і все це на весь сезон пройшло так.
А в «Динамо» не практикують музику перед матчами, так?
Всі, всі, всі в наушниках слухають і так спілкуються перед матчем без музики в роздягальні.
Кожен окремо налаштовується, так?
Так.
Тренерський штаб «Зорі», так? Попередній сезон луганська команда, в якій грав ти, доволі швидко взялася за справу, розпочали, набирали очки, закріпилися в верхній частині таблиці. Зараз тренерський штаб, що працював в «Зорі», перейшов в донецьку команду, в донецький «Шахтар». На твою думку, чому не вдається давати того результату, що був в «Зорі»? Дуже багато критики зараз в бік Патріка ван Леувена.
Ну, я вважаю, що не так е, легко в- поставити гру відразу, бо був Йовічевич, у нього, у нього другий принцип гри.
Угу.
Ось е, Патрік ставить дру- іншу гру. Може, хлопцям не подобається, може подобається, хто як відноситься, це треба знати з колективу, я не знаю, що там проис- ну, происходить у них е, в команді.
Ну, багато хлопців з молодіжної збірної грають в «Шахтарі». Ти з кимось підтримуєш зв'язок, з ким спілкуєшся?
Та ну так, не сильно спілкуємось. Так, може там на історії від, відповісти друг другу, а так не сильно.
А питання за чемпіонство ще не заходять?
Ні, ні, може, в збірні поспілкуємося. <laughs>
От, ну, дуже класна була історія влітку, так, на молодіжному чемпіонаті Європи. Неперевершений матч з Францією. Ну і найголовніша мета – це Олімпіада, але от я хотів би зупинитися на іспанцях. Ну, чого забракло, як ти думаєш? Бо здавалося, що та збірна вже здатна все робити.
Я теж так думав, що ми можемо виграти цей чемпіонат, але якось вийшли на гру з іспанцями. Ще пішло не дуже добре предо- предігрове тренування. Там відчувалося, що щось не те.
І потім на грі це так, не було, як, як кажуть, емоцій, може, пустота була внутрі. Не знаю, чого пит-, ну, питали себе заставити в роздягальні в перерві, коли вже програвали. Але, ну, якщо тебе в-, всередині нічого нема, ти не можеш собі достати це.
Ну, щось не те, це поле чи якісь ментальні історії.
Ні, ні, ну це як сили, може, може якась, якісь емоції, які залишились на Франції, бо там дуже близькі ігри були. І може ми залишилися там у Клужі, а приїхали в Бухарест на гру полуфіналу, а у нас нічого внутрі, ну, нема.
Угу. Ну, як вигоріло, так?
Так, ну, може, все залишили там, на Франції.
Ну, найголовніша мета того турніру була досягнута, так, кваліфікувалися на Олімпійські ігри. Я знаю таку історію, що люди, які виступають на Олімпіаді, там от набивають собі татуювання, олімпійські кільця, ти собі там щось таке організуєш?
Ну, я, я хотів, е, чемпіонат Європи, якщо ми виграли. О, ми там ш-, е, шуткували з Батаговим. Я, я кажу, давай бороду збриєш, якщо виграємо. Я хотів ради цього <laughs> тільки перемогти. Ну так, якщо Олімпійські ігри виграємо, то можна щось набити, татуювання на, на нозі.
Е, якраз Олімпіада перепадає на такий період, десь, можливо, незручний для клубного футболу, бо там період підготовки до сезону, плюс кваліфікація до Єврокубків, в залежності від того, на якому місці буде команда. Для тебе от що в пріоритеті, наприклад, от кваліфікація Єврокубків, підготовка з командою чи Олімпіада? Ти от придумав собі таку? Ти дивився, коли взагалі Олімпіада розпочинається?
Ну, я, я думав, я думав над цим там кінець ю, е, липня, там початок серпня, так.
Кінець липня, так, початок серпня. Угу.
Я не знаю, бо не ми будемо приймати рішення. Я вважаю, що буде приймати рішення це руководство. Та що вони скажуть, то і будемо робити. Але от дуже хочеться поїхати на Олімпійські ігри. Це один шанс такий в житті. І тим паче, не, де збірна України ніколи не виходила на Олімпійські ігри по футболу.
Враховуючи, що і збірні там бувають такі екзотичні на Олімпійських іграх, і дійсно ваша команда на чолі з Русланом Ротанем дійсно могла б зачепитися за класні результати.
Так, так. Так, так хочеться іспанцям помститись. І все.
Тримається в голові та історія з Іспанією.
Так, так, так.
Ти ще перед стартом турніру казав, що от хочеться себе показати, зарекомендувати. Закінчується чемпіонат Європи, і тут з'являється інтерес Торіно. Це здивувався?
Так, здивувався, мені набрав агент, сказав, що і Торіно цікавляться тобою. Потім там пройшла пропозиція перша, від-, відмовили, там друга була. І після цього там вже таке затишшя було і все.
Тобто середняк серії А, десь варіант непоганий такий. Да, що ти знав про Торіно взагалі до цього, до цього моменту?
Так. Ну, я знав, що, знав, що там багато грало зірок.
Ти розумієш, що по факту ти не грав в Єврокубках ще, так, до того моменту, лише молодіжний чемпіонат Європи, ти зіграв весь сезон за Зорю, і тут тобою вже цікавляться клуби, ну, з топ-чемпіонату. Це дає додаткової можливості тобі розвиватися, якийсь стимул тобі дає, що ти реально в полі зору?
Ну так, я про це думав дуже, дуже багато. І вважаю, що після цього інтересу Тор- е, Торіно, то буде ще більше слідкувати за, м- за мною, та може якийсь кращий клуб вийде. Ну, це вже треба показувати себе на полі, а, а далі вже все буде як буде.
За якими чемпіонатами стежиш?
За Англією, Італією, Іспанію, Жирону і- іноді дивлюсь, бо там Вітя Циганков та Довбик. Ну і Німеччину, ну, дуже рідко дивлюсь.
Ну, Англія в пріоритеті, так?
Так, так, мені дуже подобається Англія.
Який компонент потрібно тобі ще підтягнути, аби переїхати в англійську прем'єр-лігу?
<laughs> Та всі треба підтягнути. <laughs> Нема такого, що не, не треба підтягувати. Все, все треба підтя- підтягнути. М, Бистре прийняття рішення треба підтягнути. Це дуже важливо у топ-чемпіонатах.
З яким гравцем в Європі можеш себе порівняти? Ну, от, о, хтось називав тебе Каземіро, от в мене таке якесь враження, ти на Горецьку чимось схожий, є тебе такі фізичні чесноти схожі з ним, ти себе от з ким можеш асоціювати.
Угу.
Ну, те, що буде Володимир Бражко як окрема історія, це зрозуміло. Зараз от на кого схожий поза стилем?
Ну так. Я дуже дивлюсь за Каземіро у відборі.
Угу.
У, з м'ячем я дуже диви- дивився за Бускетсом, як він працює з м'ячем. Мені дуже подобається, як Каземір відбирає м'ячі, переміщається, а Бускетс з м'ячем мені дуже подобається.
Це треба двох футболістів в один так склеїти, і буде щось схоже.
<laughs> Так, так. <laughs> Ну, ну, я так просто дивлюся, думаю, може, може схоже.
Якщо ви думаєте, що Володимир Бражко допоможе «Динамо» повернути чемпіонство, залітайте на Фавбет, у них є багато цікавих пропозицій, а для нових користувачів ще й крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Заряджайте! Ти повернувся в «Динамо» з оренди, на той час ще був в команді капітан Сергій Сидорчук. Після повернення з оренди мав розмову з ним?
Ні, не мав розмови, просто так. Спілкувалися по футболу, там, ну, на тренуваннях, але більше нічого такого.
Ти так усміхнувся, коли я сказав, десь вже, можливо, набридли, да, ці історії порівнянь.
Ну так, порівняння це. Ну, вони завжди будуть. Може, я піду з «Динамо», буду хто- хтось порівняти з- зі мною. Не знаю. Ну, це так. Хочеться строїти свою історію в «Динамо».
Якщо навіть далеко не заглядати, ну ви обидва з Запоріжжя. Тобто можна сказати, що Сидорчук готував достойну заміну на своє місце.
Ну, можливо, можливо, так. Ну. Як каже Андрій Ярмоленко сказав, що в Запоріжжі там не виробляє <laughs> говорить, футболістів атакувального плану. Степаненко, Сидорчук, Бражко, е, Кривцов, каже, Коваль.
Ігнатенко ж теж.
Ігнатенко теж так. Каже, ак- атакувальних нема. <laughs> Говорить, ви як грали, ви, говорить, е, в дитинстві? Віддали м'яч суперникові і оборонялись е, весь матч.
Цікаво, що з тобою також в дитячо-юнацькій школі. Ти приїхав в школу «Динамо» чотирнадцять років, тебе забрали, і також в Запоріжжі займався твій молодший брат Данило. Мало хто знає, що у тебе є рідний брат, і він теж футболіст.
Угу.
Розкажи трошки про нього.
Так, він е, теж починав е, в Запоріжжі. Потім е, після початку війни він е, поїхав, ну, мав, йому сімнадцять років було, він виїхав. Поїхав в Чехію, пограв там в Карлових Варах у Славі.
Угу.
Потім е, переїхав е, у Німеччину і там грає зараз у п'ятій лізі. Дуже слідкую за ним, підказую багато йому. Він буває там засмучений, буває радісний, я його підтримую, підказую. Ось навіть бутси йому відправляю, щоб він там <laughs> в моїх теж, теж грав там з флагом України. Ось, е, ну, дуже, дуже хочеться, щоб він е, заявив про себе там. Дуже хочеться, щоб він піднявся там, е, м, може, у другу Бундеслігу. Хочеться, щоб він е, дос- достиг того рівня, як, ну, як я, мабуть, м, ну, просто у чемпіонаті якомусь.
В професіональному статусі.
Ну так, в професіональному статусі.
Скільки брату років?
Е, ну, він на два роки молодше мене, два- дев'ятнадцять йому.
Тобто він взагалі там від шістнадцяти років вже поїхав за кордон, так?
Так.
Ну, це доволі таки ранній вік.
Ну так, він і на мову не знав, зараз е, німецьку вчить. Дуже, дуже гарно в нього виходить. Сподіваюся, все буде добре у нього.
На якій позиції грає брат?
Е, Опорний.
Та може тебе ще одна є мрія – зіграти з братом разом на одному полі?
Так, ми про це розмовляли якось е, в дитинстві, кажемо, що в збірні будемо грати вдвоєм. Це буде, буде дуже добре. добре.
Брат опорник, ну шкода, що «Динамо» в два опорники не грає.
<laughs> Так. Та пусть там не в Динамо, там кудись, кудись в Шахтар перейде, будемо робити з ним.
Буде дуже класна історія українська.
<laughs> Так, так.
Ти повернувся з оренди, перший діалог з Мірчі Луческу згадай, про що розмовляли.
М, Перший діалог — це коли вже пішов Сидорчук. Це був, він каже мені, що він розраховує на мене, сподів-, сподівається, що у мене все вийде, розказував мені, показував, як треба грати в цій позиції. Ну і сказав, давай, удачі.
Футбол Луческу з Ван Леувеном сильно відрізняється?
Ну, відрізняється, але так. Теж є, с-, є схожість, можна сказати.
В «Динамо» ваші тренування?
Ну, майже однакові, я думаю, чуть важкуваті, ніж у Патріка.
Ну, ти багато тренуєшся, багато над собою працюєш, ну і ти одразу виправдовуєш довіру головного тренера, матч з Олександрією, забив два м'ячі. Ну, чесно скажу, подивившись ті е, м'ячі, не скажу, що це спонтанність, е, що Володимир Бражко стоїть на дальній стійці і чекає, що до нього м'яч прилетить.
Ми дивились е, установку на гру, і там е, Мірча написав мені, що я йду на дальню стійку. І та я за- завжди ходив там у академії, У Ю дев'ятнадцять у дублі ходив на дальню стійку. І якась в мене, я думаю, що чуйка є цього чіркана з ближньої на дальню, я там, і я забиваю.
Слухай, у тебе не лише чуйка, ну десять м'ячів для опорного півзахисника там за півтора сезону. Це дуже солідний показник.
Ну, виходить забивати, забиваю.
Ну тут не лише гольове чуття, ти і пенальті виконував в попередньому сезоні, при тому, що виконував на останніх хвилинах. Звідки стільки впевненості, довіри, підходів?
Не знаю, я відчуваю, що я можу забити. Я впевнений собі, і беру м'яч і кажу хлопцям, давайте я проб'ю, я впевнений. Забивав, та. І мені потім Патрік казав, що ти б'єш, і все.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив Володимир Бражко, номер п'ять.
А бити з сорока метрів, теж впевненість є.
Ну, це буває, у мене таке заскакує, я думаю, можеш пробити, і пробив.
Часто тебе таке буває, ну і при тому, що більшість ударів в площину воріт летять.
Ну, я ну, багато працюю над ударом, бо для опорного півзахисника це, мабуть, єдиний шанс забити, ну, крім стандартів, єдиний шанс забити з, зі гри, пробивати дальніми ударами, щоб суперники боялися і не давали тобі пробивати.
В Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, так, от ти часто виконував штрафні удари, ти дуже багато забивав з них. От коли прийде час в основній команді перебувати? Бути основним.
Це, не знаю, я на Євро пробив з Хорватією в флажок, я більше не підходжу.
Ну, тут конкуренція серйозна, та?
Ну так, так. Ну тут, якщо тренер скаже, то можу, можу і пробити.
Старше покоління, Ярмоленко, Буяльський, який підхід знаходять до молодих хлопців?
Ну, завжди підказують. Це душі колективу, вони багато, багато зіграли вже у своїй кар'єрі. Ми не так багато, і вони більше за нас знають. Хтось підкаже, хтось наоборот напхає, але це треба позитивно розуміти, що якщо він пихає тобі, то треба щось змінювати і прислуховуватись до них.
І ще як Андрій Ярмоленко грав в київському «Динамо» до свого переходу в Боруссію Дортмунд, можливо, м'ячі подавав на матчах.
Так, я виносив лого, м'ячі подавав, та я ще в Запоріжжі м'ячі подавав і грав за «Динамо». То в мене навіть якась фотка є з ним.
Як це грати з Ярмоленком на одному полі?
<laughs> Це кайф.
А голі йому віддавати?
Ну от, це, це, це теж кайф. Ти даєш йому передачу, він проходить тридцять метрів, сам з м'ячем забиває тобі гольова.
Ні, ну історія з Л Н З, там, ну, дуже класний пас від тебе пройшов, там оцінив Андрій Ярмоленко. Старання твої.
Та оцінив, та. Забив він, і я... Я подякував йому, що він забив.
Відчуваєш те, що багато про тебе говорять, так, ну і те, який ти рівень футболу демонструєш в українській прем'єр-лізі, чекаєш на дзвінок зі збірної України?
Так, звісно, я працюю над цим, щоб поїхати у головну команду країни. Але я теж дуже повинен розуміти, що там дуже велика конкуренція. Це не достатньо того, що я показую зараз. Це треба більше працювати, щоб заявити про себе і поїхати у національну збірну.
Що ще потрібно додати, щоб поїхати?
Треба грати добре, я думаю, і показувати гарний е- рівень футболу.
Номер Сергія Реброва є?
Та ні. Зараз, зараз я допомагаю молодіжній збірні, а далі подивимось.
Ну, як ми можемо так подивитись, що ну, в збірній виключно опорні півзахисники – це вихованці запорізького футболу. Ти теж розпочинав свій шлях в Запоріжжі, я думаю, що там точно місце тобі знайдеться.
<laughs> Ну, подивимось, я буду працювати над цим, а там вже рішення за головним тренером буде.
Тобто ми зрозуміли, що перша твоя мрія здійснилася в «Динамо», вболівальники скандували твоє прізвище, друга – це зіграти з братом на одному полі, і третя – це вийти в футболці збірної України національної.
Ну так. Так, так.
Володь, я тобі дуже вдячний за інтерв'ю. Бажаю тобі всього найкращого, успіхів, нехай всі твої мрії здійсняться.
Дуже дякую.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.